Яка реальна ситуація, пане Олексію, і яку частину відповідальності ви б переклали на владу, але все ж таки, так, якщо можливо, раціонально?
Стосовно, дякую. Дякую. Перед енергетикою, до речі, там в статті Time частина ж в тому числі, ну, і енергетиці присвячена, скажімо так, посадовцю із Офісу президента, який є куратором енергетики, і всі розуміють, наскільки це впливовий сьогодні, хоча за посадою він не має таких повноважень. Я маю на увазі пана Ростислава Шурму. Я ні в якому разі не хочу в цю дискусію зараз лізти, бо тут, в першу чергу, нам треба про єдність України сьогодні дбати в першу чергу. Але я і особисто, я декілька разів зустрічався з паном Шурмою, я йому наполегливо пропонував, щоб він ставав вже публічною фігурою, якщо він такий у нас енергетичний комісар, і виходив не тільки там на подіуми всіляких там презентацій, конференцій таких теоретичних, розумієте, а приходив до нас в комітет. Да, Юрій, ми б хотіли побачити пана Шурму, задати йому питання стосовно стратегії, стосовно тактики, щоб він прийшов і одночасно був і міністр, і НКРКП, да, і щоб ми могли мати повноцінну інформацію.
З радістю.
Бо тепер повертаюся до вашого питання. Бо для того, щоб відповісти на ваше питання, що буде зимою, ну, по-перше, треба бути таким астрологом, прогнозом і мати дуже багато чіткої, достовірної, дуже часто вона таємна, секретна інформація. Я розумію, куди ми йдемо, до заяви нашого колеги, шановного, який вчора чомусь почав там, ну, чергову таку якусь, ну, таку інформаційну кампанію, все пропало, будемо в темряві. Я беруся стверджувати, що жодний депутат, навіть Андрій Михайлович Герус, наш шановний голова, не має на сьогодні достовірної а. Інформації і б. повноважень, щоб заявляти про технічні особливості і технологічне проходження опалювального сезону. Ми можемо робити певні аналітику, ми можемо задавати запитання і дивитися, чи дійсно урядовці і керівники державних компаній, приватних компаній роблять те, що вони потрібно, або те, що ні. Але прогнозувати все пропало, завтра буде блекаут, ну, як на мене, це, ну, як мінімум політична така помилка. Не можна цього категорично робити в цій ситуації. Тепер стосовно суті. Ну, ви знаєте, всім, і не енергетикам, і не військовим абсолютно зрозуміло. Ключовий фактор проходження опалювального сезону – це потенційні ракетні і дронові удари по об'єктах інфраструктури. Ну, тут же всі абсолютно зрозуміють. Да? В мене немає сумніву, я думаю, так само, як у Юрія, як само, як у вас, як у переважної більшості українців, що ці удари будуть, вони будуть більш коварними, ніж минулого року, бо росіяни ж на місці теж не стоять, вони виробляють дрони, вони накопичують ракети, вони планують свої удари. Це мінус. З іншого боку, в мене немає сумнівів, що наша система протиповітряної оборони на порядок, на два порядки сильніше зараз, ніж це було минулого року. І це величезний плюс. Оце номер один фактор проходження опалювального сезону. Тепер по енергетикам. Чи зробили вони все, що можливе? Ні, думаю, що ні. По ремонтах є проблеми, цим треба було набагато ефективніше займатися. Управлінські рішення неправильні були прийняті стосовно побудови там об'єктів укриття, роз'єднали компанії, розумієте, так не бувало, повірте мені. Інші речі, я бачу сьогодні такий йде якийсь, такий війна якась в стані енергетики між НКРКП, Укренерго. Мене це трошки лякає, що вони готують один підґрунтя для того, щоб один на одного перекласти відповідальність. Ми їх заспокоїмо. Я говорив вчора з головою комітету, вважаю, що нам треба було терміново відреагувати, викликати їх всіх на килим, викликати. Може і Шурму того ж самого Ростислава, шановного, викликати і в закритому режимі заспокоїти їх всіх і вимагати одного від уряду України. Має бути сьогодні абсолютно чітка, моноканалізована, вибачте, в цьому ситуації це виправдана, інформація стосовно енергетичної безпеки України. Хай там буде один офіційний речник, відповідальна людина, якій довіряють Україні, яка буде нам від уряду давати цю інформацію. Бо це не ті речі, якими сьогодні можна жартувати. Якось так, дякую.